Привіт! Всі ми вже звикли, що кожного року зима настає неочікувано для комунальних служб, синоптиків і автомобілістів. Зараз у нас у розпалі грудень місяць і спеціально для тих автомобілістів, які щороку забувають про початок зими і починають готувати свій автомобіль до холодної пори року вже по факту, ми підготували добірку порад, як підготувати автомобіль до зимового періоду. Зимова гума – обов'язкова умова зими. Слизькі дороги взимку часто стають причиною серйозних Д Т П, тому дуже важливо переконатися, що ваші шини підходять для такої погоди. Щоб заздалегідь підготувати машину до зими, варто перш за все подбати про придбання зимової гуми. Їздити на літній гумі по зимових обмерзлих дорогах – дурість, при тому дуже небезпечна. Якщо ви пересуваєтесь автомобілем тільки по місту, досить буде поставити звичайну зимову гуму. А ось якщо ви використовуєте автомобіль здебільшого для виїздів за місто, краще придбати шиповані шини. Перевірте акумулятор – ще одне тонке місце будь-якого автомобіля в зимовий час. На сильному морозі нерідко можуть виникати проблеми з пуском двигуна, тому необхідно завчасно подбати про справність батареї. Термін служби автомобільного акумулятора становить від трьох до п'яти років, тому слід стежити за його віком. Якщо час заміни вже підійшов, то краще це робити восени. В умовах суворої зими краще експлуатувати якісні фірмові акумулятори. Якщо ж ви вирішили заощадити та не змінили акумулятор, запасіться хоча б проводами для прикурювання, так як на морозі зношена батарея може просто відмовитися працювати. Також доцільно дозарядити акумулятор і перевірити щільність електроліту. Якщо показник щільності опустився нижче позначки в один кома двадцять сім, значить настав час подумати про те, щоб замінити акумулятор. Перевірте мастило та його в'язкість. Перед настанням холодів також варто замінити мастило та масляний фільтр. Мастило змащує металеві деталі двигуна, захищаючи його від поломок. Його в'язкість або густина значним чином впливає на роботу двигуна. Якщо мастило занадто густе, то воно повільно тече по деталях, що може викликати перегрів двигуна. Взимку при низьких температурах масло густішає, але ви легко можете впоратися з цією проблемою, заливши мастило зі зниженим індексом в'язкості, яке дуже добре підходить для зими. Слідкуйте за рівнем антифризу. Охолоджуючу рідину в процесі підготовки до зими потрібно замінити антифризом. Антифриз захищає двигун автомобіля як від замерзання в холодну погоду, так і від перегріву в жарку, а також і від корозії. Важливо підтримувати в радіаторі рівну кількість води і антифризу, тому що співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят вважається оптимальним і запобігає замерзанню рідин при температурі майже до мінус сорока градусів за Цельсієм. На щастя, вам не доведеться стояти перед машиною з мірною склянкою. Ви завжди можете купити вже готову суміш антифризу і води на будь-якій заправці. Якщо долити недостатню кількість антифризу, то охолоджуюча рідина може замерзнути, а двигун перегрітися. В цьому випадку доведеться поміняти одну-дві прокладки, що з урахуванням проведення робіт може коштувати недешево.
Заправляйте повний бак. Навіть водії снігоходів знають, що взимку краще мати повний бак. З огляду на те, що низький рівень пального шкодить автомобілю у будь-який час року, тому що ви ризикуєте застрягти де-небудь без палива, їздити з порожнім баком взимку особливо небезпечно. Холодна температура з постійними перепадами може призвести до утворення конденсату на стінках напівпорожнього бака, і незабаром в паливо потрапить вода. Вода важче бензину чи дизеля, тому вона опуститься на дно, що дуже погано. Якщо вода потрапить в паливопровід, вона замерзне, перекриє шлях палива у двигун, що, очевидно, зіпсує всі ваші плани. Тому, незважаючи на високі ціни на пальне, постійно повний бак дозволить вберегти як автомобіль, так і гроші. Перевірте обігрівач. Взимку часто запотіває лобове скло. Це відбувається в результаті того, що волога, яка знаходиться в салоні, конденсується на холодному склі, що в свою чергу призводить до зниження видимості. Справний обігрівач вирішує цю проблему за декілька хвилин. Якщо ви впевнені, що обігрів працює нормально, але скло продовжує запотівати, то варто перевірити працездатність заслонки рециркуляції та замінити фільтр салону. Перевірте ремені та патрубки. Ремені і патрубки під капотом автомобіля зазвичай перевіряються під час Т О. Якщо ви не збираєтеся проводити Т О цієї зими, не зайвим буде заїхати до механіка, щоб він перевірив стан всіх з'єднань. Низькі температури можуть послабити ремені та патрубки, і якщо щось вийде з ладу під час руху, то доведеться чекати евакуатора, щоб продовжити рух. Замініть гальмівні колодки. Гальмівні колодки навіть не дуже зношені, перед зимою необхідно замінити. Як показує практика, основною причиною заносу є різниця гальмівних моментів коліс. Гальмівну рідину також варто поміняти. Робити цю процедуру потрібно не рідше, ніж раз на два роки. Краще купувати гальмівну рідину найвищої якості. Економити на власній безпеці не варто. Завжди тримайте аварійний набір в автомобілі. Під час зимових автомобільних подорожей трапляються різні ситуації. Інколи доводиться доволі тривалий час чекати на допомогу, щоб вибратися зі снігової пастки. Краще бути готовим до всього заздалегідь. Найпростіше, що ви можете зробити, це завжди возити із собою декілька інструментів та засобів першої допомоги, для того, щоб завжди бути готовим до будь-якої ситуації. Очевидно, що вам потрібно взяти запасне колесо та інструменти для заміни пробитого. Також рекомендуємо покласти в багажник ще дещо. А от що саме, ми розповімо вам у наступній добірці. Не забудьте підписатись на наш канал, якщо досі цього не зробили, та увімкніть сповіщення, щоб нічого не пропустити. Бережіть своє внутрішнє тепло і світло. До нових зустрічей, па-па!